Виконуємо номер шістсот двадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тридцять два із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і обчисліть його значення. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. два ікс квадрат на три ікс квадрат. Це буде у нас шість ікс у четвертому степені. два ікс квадрат на х додати два ікс у кубі. Мінус х на три ікс квадрат буде мінус три ікс у кубі, мінус х на х мінус х у квадраті. Поставили знак мінус і множимо наступне многочлення. шість ікс у четвертому степені мінус два ікс у кубі додати шість ікс у кубі відняти два ікс у квадраті. Розкриваємо дужки, зразу зводимо подібні доданки. шість ікс у четвертому переписали, два ікс у кубі відняти три ікс у кубі, це буде мінус х у кубі. Відняти шість ікс у четвертому степені, додати два ікс у кубі, відняти шість ікс у кубі і додати два ікс у квадраті. шість ікс у четвертому степені відняти шість ікс в четвертому степені – це нуль, мінус х куб, додати два ікс куб – це буде х куб, і відняти шість ікс куб – це буде мінус п'ять ікс у кубі. Мінус х квадрат додати два ікс квадрат буде х квадрат. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює мінус два, то мінус п'ять ікс у кубі додати х у квадраті дорівнює мінус п'ять помножити на мінус два у кубі, додати мінус два у квадраті. Мінус два у кубі – це буде мінус вісім, мінус два в квадраті – це чотири. Отже, маємо мінус п'ять на мінус вісім – це сорок, додати чотири, отримаємо сорок чотири. Завдання друге.
Помножимо двочлен на тричлен. А на а квадрат а у кубі, а на мінус два а б мінус два а квадрат b, а на чотири б квадрат додати чотири а б квадрат. два б на а квадрат додати два а квадрат b, два б на мінус два а б це мінус чотири а б квадрат. І тепер два б на чотири б квадрат, це буде додати вісім б у кубі. І мінус вісім б у кубі переписали. Зводимо подібні доданки. вісім б у кубі і мінус вісім б у кубі. Це буде нуль. Залишається у нас а куб. Мінус два а квадрат b, додати два а квадрат b, це також нуль. І чотири а б квадрат мінус чотири а б квадрат також нуль. Отже, маємо а куб. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу, якщо а дорівнює у нас три, то а у кубі дорівнює це три у кубі, три множимо на три – дев'ять, де ще на три – двадцять сім. Номер шістсот двадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка тридцять два із підручника Математика сім виконано.